Обрізка винограду проводиться осінньої пори, коли пройшов перший заморозок. А в нас це трапилося минулі вихідні, це коли було п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня, і заморозок оббив листя і не визрівший приріст. Тобто дуже добре видно, де лоза виноградна визрівша, ось вона коричневого кольору, а ось не визрівша зеленого кольору. Те, що не визріло, ми в першу чергу маємо прибрати з виноградного куща. Зараз цим і займемося. Константин, ти можеш шарахатися тут і мені допомагати також обрізати невизрівшу лозу.
Всегда
Обрізали невизрівший приріст. А багаторічна деревина ще чекає свого часу, а ми зараз займаємося обрізкою лози. Виноградна лоза – це однорічний приріст. Ось вона визрівша. І е, те, що потрібно, ми залишимо на плодоношення на наступний рік, а все інше обріжемо і заготовимо на розмноження е, виноградною лозою, тобто в подальшому це будуть чубуки і виноградні саджанці. Так, Константин, вставай на задній план, я викидатиму туди. На тобі. Понеслась душа в рай. Все. Працюємо е, з лозою, повторюю. Але е, в наземній частині в будові виноградного куща є декілька елементів. Е, це е, багаторічна деревина, яка відходить від голови куща. Я ногою ось наступаю на голову куща. Він знаходиться на поверхні ґрунту. Від нього відходять рукави. Це елементи багаторічної е, деревини. А також е, ріжки. Ось ріжок, оце ріжок. Зараз, після того, як ми обріжемо, їх буде краще видно. Прибираємо слабовизрівші, тоненькі. Значить, починаємо зверху від сіля. Це верхня гілочка. Рахуємо її, залишаємо довшою, рахуємо п'ять-сім вічок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Обрізали. Зверніть увагу на перший елемент плодової ланки. Після обрізки це стрілка, вона довше обрізана, тобто залишено п'ять-сім вічок. А ось нижче знаходиться більш слабша виноградна лоза, вона ріжеться коротше, на дві-три, на два-три вічка. Це сучок заміщення. Тобто ми сформували Плодову ланку, елемент виноградного куща, який е, при циклічній обрізці утворюється. В наступному році це буде плодоносити стрілка, вона відплодоносить, віддасть своє, а сучка заміщення відросте одна сильніша, друга слабша, і ми на сучку заміщення знову сформуємо плодову ланку. Йдемо далі. Тут у нас двійники. Весною з одного вічка відросло дві лози. Вчасно не видалили під час виломки зеленої операції. Зараз її треба прибрати, тому що воно заважатиме. І цю ріжемо на п'ять вічок залишаємо. Раз, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. О! І сучок заміщення робимо. Тут хороший. Чи сухий, сухий, негодний. Значить, сучок зробимо тут при основі. Це також плодова ланка, стрілка і сучок заміщення. На рукаві розміщується. Так, витягуй. Так. Ось у нас рукав, який пролежав ціле літо, весь вегетаційний період. Він і лишній, в принципі, тому що е, густа посадка, тут чотири рукави забагато. Тому ми його видалимо. І видаляємо порослові пагони заразом. Тобто ті, які ростуть від голови куща. Це теж порослово. Тобто у нас буде один рукав, другий рукав. Цього буде досить для нормального плодоношення. А порослові пагони приберемо. Вони відіграли б роль, коли нам треба було замінити рукав. Але коли такої потреби немає, то ми цим не будемо і перейматися.
Яка може бути доля обрізаної лози? Ото, що обрізали, що будемо з нею робити?
Ту лозу, яку обрізаємо, ріжемо на метрової довжини пагони, яку потім в'яжемо, підписуємо, робимо етикетку з назвою сорту, зберігаємо в погребі, весною вона є матеріалом для нарізання чубуків і розмноження, отримання виноградних саджанців. Так, це вже не хочу. Ось виснажений рукав. От, то ми його теж приберемо, зробимо коротшим, але так, бачите, лоза була з плодоношенням і практично не визріла, не відросла, при цьому її необхідно утилізувати. От, скажімо, цей короткий рукав ми можемо зробити йому заміну. Ось порословий пагін іде. Тому піввідстані до сусіднього куща залишаємо визрівшої лози. І в наступному році він перейде в ранг багаторічної деревини і утвориться рукав. Всього видаляємо. Завершили обрізку виноградного куща, і які елементи ми тут бачимо? Зверніть, ще раз повторюю, голова куща, від якої відходять рукави, це багаторічна деревина. Один довшенький, другий коротший, а ось порословий пагін, який йде від голови куща, він в наступному році перейде в ранг багаторічної деревини, ми його залишили і сформуємо новий рукав на заміну ось цьому. Це двохрукавна, віялоподібна форма виноградного куща, який розраховано на те, щоб зручно було вкривати. Це, тобто для укриття найоптимальніша на сьогоднішній день форма.
Вкривати чим, як, коли?
Землею, ґрунтом, десь за два тижні після сьогоднішнього дня, коли похолодання буде більш значніше, ще трохи рановато. І землею, ґрунтом вкриваємо. Я сподіваюся, що ми це ще побачимо. Будемо проводити. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
В році ми обрізали на чорну голову, образно кажучи, цей кущ, тобто прибрали рукави, залишили лише голову. Як бачите, велика кількість пішла порослевих пагонів. Ми маємо зараз сформувати скелет куща з того, що є. По цьому вибираємо найпотужнішу і найкраще розміщену лозу і обрізаємо її з таким розрахунком, щоб у нас було піввідстані до сусіднього куща. І прибираємо ті поросливі пагони, які для нас не представляють е, інтересу на сьогоднішній день. Тобто це своєрідне омоложення. Заміна елементів. Це також у нас на рукав піде. Визивші, інші ні. Але їх треба прибрати, тому що тут же ж лишається ось раз, два, три, три вічка, і вони спровокують на проростання весною знову, і буде як їжак. Тому його ретельно треба вирізати з тим, щоб не допустити цього, щоб дати можливість рости рукавам і іншим елементам виноградного куща. Ну все, прибрали. Ось наш буде. Це ще один. Так, раз, два, три, чотири. Цього також приберемо. Не потрібно. Прибрав. Значить, один рукав, другий рукав, третій і ось лежить четвертий. Тобто чотирьохрукавне віялоподібне формування виноградного куща з подальшою заміною одного з рукавів. Ось. Таким чином обрізали. Це омоложуюча обрізка для заради того, щоб поновити наземну частину виноградного куща.
Загалом повинно на кущі лишитись
Ну, в даному випадку лишається чотири рукави тільки.
так, що він чотири роки, а вічок скільки воно повинно нести?
А в подальшому на ньому вже будуть елементи, плодові ланки на рукавах в подальшому утворюються. Їх може бути дві-три на рукаві. От, якщо чотири рукави, то, скажімо, десять-дванадцять плодових ланок. От. І е, стрілок, якщо в нас буде при цьому порядка дванадцяти-чотирнадцяти, то це десь п'ятдесят-шістдесят вічок на кущ навантаження. Бо в виноградарстві навантаження визначається не тільки врожаєм, а ще й вічками. Згідно тієї площі живлення і тієї схеми посадки, з тим, щоб це було оптимально для плодоношення, для визрівання лози і для перезимівлі куща. Тому що якщо дати більше, буде вічок, скажімо, сімдесят-вісімдесят, то це буде перевантаження, буде надмірна кількість пагонів, надмірна кількість суцвіть, грон, а це дуже шкідливо впливає на врожайність, на визрівання врожаю, на перезимівлю виноградного куща. Треба буде зменшувати і регулювати. Тому що виноград культура доволі пластична і практично кожне вічко несе в собі врожай, а це треба враховувати при обрізці.